Доброго дня, діти! Давайте пригадаємо, які комахи літають, які повзають, які стрибають, а які плавають. Готові? Тоді розпочинаємо. Які комахи літають? Метелик, бджілка, бабка. Сонечко, комар, муха. Які комахи повзають? Мураха, гусениця, павук, жучок. Які комахи стрибають? Коник стрибунець. Які комахи плавають? Жук водомірка. Жук плавунець. Дякую вам, дітки. Ви молодці.